Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на YouTube-каналі Футбол24 і ми знову говоримо про Fantasy АПЛ. До слова, всіх з недавнім Днем Незалежності і заодно днем зменшення всяких поганців, відомих на нашій планеті. Володя, привіт!
Привіт, друзі.
Тож, сьогодні стартанемо з моєї команди. Хоча, направду, на жаль, особливо я <laughs> не маю чим хвалитися, але вже чим багаті, тим і раді, як то кажуть. 49 очечок, цитуючи Володю з минулого епізоду. Це трохи-трохи більше, ніж середній, що вже якби непогано, 44 середній, 49 в мене. І це дозволило мені трішечки зовсім підійнятися в загальному заліку з 2 мільйонів 300, здається, до 2 мільйонів 100. Ну, зелена стрілка, вона приємна в будь-якому разі, навіть якщо невелика, так по чуть-чуть, по чуть-чуть можна підніматися. В нашій лізі, зокрема, я з 39-ї піднявся на 32-гу сходинку, що, в принципі, теж непогано. Я не те, щоб розчарований. Почався тур для мене взагалі дуже круто. Мбемо – це мій новий футбольний кумир. Чоловічок вийшов, заніс, зробив все, що треба. Дуже стрімко росте його володіння. Десь на початку чемпіонату був десь там в районі 10, зараз вже 20. Він буде дорога, він вже на 0,2 мільйони подорожчав, коштував 6,5, 6,7. Тепер його прикупити стає складніше для тих, хто не зробив це на початку. Але ми з Володією самі це зробили, вам порадили. Принаймні цим можемо пишатися. От, і Флекен теж відстояв на 0 проти Фулхема і почав, як я і сподівався від нього, скорочувати відставання від Онана, зароблене в першому турі. Еступіньян, ще один герой в пару до Мбемо, абсолютно феєричний матч проти Вовків, асист, гол, все, що хочеш, все як книжка пише. Чілвел трохи розчарував, ну і Челсі, <laughs> відповідно, теж трохи, трохи розчарувало своїх вболівальників. Але, принаймні, Чілвел є всіх на світі, тобто він провалився, то що не так страшно.
В жовтні чекаємо Френка Лемпарда.
<laughs> Точно. Ну, там ще будуть вибирати між ним і Джоном Террі. От, ну і я ніяк просто не можу вибратися з пастки Габріеля. Я чомусь залишив його в старті. Я щось подумав, що він все-таки вийде там після травми Тімбера. І може, все-таки він гратиме, типу, подумав, якщо він не вийде в старті, то може і взагалі не вийде, і тоді в мене замінка зіграє. Ну, сценарій пішов абсолютно все шкереберть, типу Габріель в старті не вийшов, потім це вилучення Томиясу, він таки вийшов, набрав мені одне очко, молодець, тішимося. Габріель, словом, це перший в мене, хто на вихід. Я все ще думаю, що він може зіграти в наступному турі, насправді. Типу, повернеться Зінченко, Уайт, типу, в центрі вже буде з ним тепер грати. А точніше, Уайт піде направо, а Габріель з Салібою буде в центрі, типу, що вони вернуться до свого минулорічного сценарію.
Так.
минулого сезону. Але це, типу, напевно, недостатньо для того, щоб залишити цю бідосю в команді. З іншого боку, в мене є от Удогі, який проти МЮ несподівано набрав, зловив clean sheet, і він в наступному турі грає проти Борнмута. Тобто я, в принципі, безболісно можу посадити Габріеля на лавку запасних. У мене є дві заміни, бо я зберіг собі з минулого туру, і тому я можу собі дозволити Габріеля ще лишити і подивитися, чи вони повернуться до цієї схеми старої. Але, з іншого боку, це, типу, все одно перший, кого я хочу викинути. І тут ще прикол, що в мене є досить цікавий варіант на заміну, тому що, очевидний, це або взяти Салібу замість нього, який точно гратиме, або взяти когось з Ман-Сіті. Ман-Сіті, я подивився, за перші два тури команда допустила 0,4 XG. 0,4 за перші два матчі, при тому, що грали з Ньюкаслом. З дуже-дуже непоганим Ньюкаслом. От, тому захисники Ман-Сіті стають дуже-дуже цікавим варіантом, але в мене є такий несподівано цікавий варіант, це пан Тріп'є, але я його хочу взяти дуже хитро. <laughs> У нього зараз Ліверпуль і Брайтон, потім ще й Брентфорд. Три дуже непрості матчі. Але потім у Ньюкасла починається календар просто космічний. Шеффілд, Бернлі, Вестхем, Крістал Пелес, Вовки. Арсенал тут не дуже приємно, але потім ще Борнмут. Тобто там такі з 7 турів дуже класно. Я можу собі дозволити взяти цього Тріп'є, ну якщо я на це піду. І зіграти в цих трьох турах, коли в нього поганий календар Удогі, в якого Борнмут, Бернлі, Шеффілд, ці три тури. І вже мати готового Тріп'є на дуже крутий от такий відрізок календаря.
Угу.
Це такий, якби, складніший план, простіший план. Я візьму замість Габріеля або Салібу, або... О, Габріель вже подешевшав. Я вночі це пропустив. Ну, та й таке. Тут, крім, якби, БМО теж суцільне розчарування, але викидати я теж нікого не збираюся. Чому? Тому що Фернандеш – це якийсь космос. Як він не набрав очок в цьому матчі проти Спёрс, я просто не розумію. Чудака 6 ударів, 4 передачі під удар, 0,7 XG, 0,7 expected assist. Оцей удар головою з 3 метрів, я не знаю, це би Бесєдін не посоромився забити, ну люди добрі. Як він набрав такі
Добре, що його в мене нема, бо це було б боляче.
І в них зараз Nottingham Forest. Я не викидатиму гравців Манчестер Юнайтед перед Nottingham Forest. Як би <laughs> погано вони не зіграли, як би погано вони не виглядали на старті сезону, я даю їм якби останній шанс. З цього дуету, ну, якби ставка себе вже, напевно, не виправдала, хіба б вони там по хет-трику зробили проти Фореста. Але перед Арсеналом і Брайтоном, які в них ідуть після Nottingham Forest, точно хтось один з цього дуету Піде геть. Здивував Арсенал. Що це було з пенальті? Чому Едегор бив пенальті?
Мені здається, що це було здивування для всіх, і власники Сака явно не були до цього готові. І зараз я так бачу по пабліках Fantasy, що вже всі потрошки переключаються на Едегора і так масово його беруть в свої команди.
Півбіди для власників Сака це був сюрприз. Я прочитав коментар Артети, який сказав, що для нього це був сюрприз. <laughs> Типу, що чудаки вирішили на полі між собою. І я тепер не знаю. Показники в попередньому сезоні, до речі, вони досить близькі. І по expected goals, і по expected assists. Типу, навіть де-не-де Едегор випереджає Сака. Тобто, якщо в нього пенальті, то він дійсно може бути цікавішим варіантом, ніж Букайо.
Так.
Це таке тепер дилема. Ну, але знову ж таки, наразі, особливо перед Фулхемом, викидати я не буду. Букайо можна подивитися і там вже потім глянути. Якщо дійсно пенальті на Едегорі, якщо вони самі щось прокоментують і скажуть, що та, це його нова роль, тоді можна над цим задумуватися. От така справа з пізас. Мартінеллі став жертвою цього вилучення Томіясу, його, власне, поміняли на Габріеля. Якби він теж нічого особливого зробити не встиг і поки що залишається. Головні варіанти сюди в півзахист, якщо я таки буду когось міняти, це, очевидно, теж гравці Ман-Сіті, тому що Фоден після свого перформансу проти Ньюкасла абсолютно класно. Ну, ти завжди пам'ятаєш, що в мене був в першій команді, я про нього ще тоді думав. Тепер трохи шкодую, що не взяв його одразу, звісно, але КДБ не вертається найближчим часом, відповідно, місце Фодена, місце Альвареса, плюс-мінус вони такі надійні. Тобто над обома гравцями можна сміливо думати, хто хоче робити трансфер прямо вже. Тим більше календар Ман-Сіті теж абсолютно, їм якби зрубша байдуже, звісно, який у них там календар, але Шеффілд, Фулхем, Вестхем, Ноттінгем, Вовки це було би круто навіть для Лутона. Ну і Джексон знову мене розчарував, так я чекав голу від нього, так я сподівався. Ну, але цей матч був загалом провальним. Він ще й не так погано виглядав, як всі. Ну і зрештою, насамперед я його брав під оцей от календар. Лутон, Ноттінгем, Борнмут, Борнмут, Фулхем, Бернлі.
Ой, там зараз дуже класно.
Тобто він теж нікуди не йде, він залишається. От зробивши таке summary моєї команди. Заміна, якщо буде, найімовірніше буде Габріеля, тому що я щось маю підозру, якщо він не вийде ще зараз, він втратить в ціні ще більше, він вже буде там 4,8 коштувати. Якщо в нього було велике володіння, його досі 25% майже його мають. Його люди будуть скидати, ціна буде падати, краще вже 0,1 я втратив, краще обмежити ці втрати надалі. Я думаю, можемо рухатися до Володіної. В'йо?
Отже, 53 очки в цьому турі. Не скажу, що я дуже сильно задоволений, але цей тур був важким, мені здається, для більшості гравців. В нашій групі Fantasy я піднявся з 18-ї на 15-ту сходинку, такий невеличкий прогрес, але нехай, я задоволений і тим. І давненько в мене такого не було, щоб зразу ж в одному турі 2 нулі від двох гравців. І один з моїх улюбленців, я пам'ятаю, ще в нашому першому випуску говорив, що Пікфорд – це непогана опція, бо команда пройшла підготовку з Шоном Дайчем, і вони прям в захисті зараз будуть такі дуже сильні. Не склалося. І я навіть зараз не можу пояснити, чому я поставив Пікфорда, а не Ареоля. Я розумів, що, напевно, пропустять обоє. Але ось цей пенальті в Ареоля і 10 очок в мене зараз залишилося на лаві запасних, ну, це боляче, я вам скажу. В нього були 3 сейви, і, власне, оцим він і витягнув. Це плюс одне очко, ми вийшли на 0. Ой, це було...
Ти, до речі, спрогнозував цей сценарій. Ти пам'ятаєш, ти казав, що Астон Вілла буде дуже люта після свого вльоту Ньюкасла. Так і вийшло.
Та, я про це говорив, та. І зараз знову в мене от дилема з цією воротарською позицією. Ну, набридло мені вже втрачати очки, і я бачу, що люди, багато хто переді мною, власне, виїжджає на воротарях, кого там Онана чи ще хтось. І от зараз я вже так серйозно роздумую над тим, чи не замінити цього Пікфорда на того ж Флеккена, чи, наприклад, навіть Санчеса з Челсі, враховуючи абсолютно класний календар і ціну 4,5, і стільки ж, як і в Пікфорда. Ну, матчі там шикарні, ти вже це все перераховував. В обох, як Флекена, так і Санчеса, досить непоганий календар. Про Еступіняна ти, в принципі, все сказав. Єдиний недолік в цього гравця – це те, що він є майже у всіх. Чілвел, звичайно, залишається. Його зараз багато хто хоче. Так, провальний матч, але в нього було дві ключові передачі, два удари. Словом, він знову був активний в атаці.
По суті, знову грав лівого вінгера.
Тут питань немає. Знову грав лівого вінгера, так. Вокер, ще один сухий матч, і найпевніше він залишається, немає сенсу тут щось вигадувати. А от Габріель вже мене починає так доволі сильно напрягати. Ти вже цю ситуацію пояснив. І, власне, які можуть бути в мене альтернативи? Удоджі, звичайно ж. Четвертий найкращий в нього показник XG взагалі серед всіх захисників в сезоні. І попереду лише Чілвел, Варан та Еступіньян. Ну і, звичайно ж, матчі Тоттенхема, Борнмут, Бернлі, Шеффілд. Ну, календар розкішний і ціна так само, 4,5.
Супер. Плюс економія.
Так, в мене є два трансфери, і якщо, наприклад, я його беру, то вже можу трішки розгулятися. А якщо вже так робити надійніший вибір, то це може бути Рубен Діаш, Стоунс травмований, Ляпорт на межі відходу з Манчестер Сіті, і конкуренція, от, власне, за місце в центрі захисту трішки зменшилася.
У тебе раніше був фаворитом Гвардіол.
Йошко Гвардіол, та.
Ну, зараз схиляєшся до Діаша.
Не знаю, чому я схиляюся зараз до Діаша. Мені здається, що Діаш, він все-таки гостріший на стандартах, і він має другий найкращий XG взагалі серед захисників Манчестер Сіті мав в минулому сезоні 1.34. І ось це мене чомусь так переконує. Ну і тим паче Гвардіол, йому ще потрібен час. Я не знаю, де цей Гвардіол зараз буде грати, але, напевно, вже якщо травмований Стоунс, то все ж з Діашем це буде пара центральних захисників. Мухаммед Салах. Я обрав його капітаном, а не Ерлінга Холанда. І, власне, думав, що це буде моєю перевагою над конкурентами і над тими, хто перманентно норвежця капітанить.
І сталося.
Десь воно так і сталося, та 10 очок. Знову ж таки, м'яч, але не реалізований пенальті, і це могло бути цікавіше. Я думаю, що я втратив десь 4 чи 5 очок, власне, на ось цьому його фейлі. Але він швидко зорієнтувався, добив, і в нього серед атаки Ліверпуля, здається, досі найвищий XG, але проблеми з реалізацією залишаються. Ну, в нього реально було декілька моментів, і він якось так чи то кволо пробив, чи заслабо. І от з цими такими епізодами він трішечки розчаровує, але ці очки він приносить регулярно. Там, Мбемо ти пояснив вже, в принципі, і в мене ось дилема ще з Езе. Наступний матч у них Евертон, і було б, мені здається, трошки нерозумно зараз його скидати перед таким поєдинком, але дуже вже мені от подобається Брайтон і <laughs> ці гравці, яких можна було б взяти, в принципі, на заміну, це і Марч, і Мітома, забивають усі. І, до речі, ще один нюанс з Брайтоном. Була інформація, що Енсісо начебто травмувався на тренуванні. Був спочатку такий задум брати Джексона замість Жоао Педро. Але оскільки в нас вилітає зараз Енсісо, і він реально може не зіграти в наступному матчі, то я думаю, що Жоао Педро варто залишити, бо він вийде в основі, якщо Енсісо все ж буде травмований.
Неймовірно. Але ти бачив коментарі Де Дзербі про Жоао Педро?
Ні, не бачив.
Він, до речі, казав, що в нього запитали, що Жоао Педро не грав в старті, ніби після непоганого першого матчу. Він сказав, що типу, він не зовсім задоволений тим, як він викладається. І він не зовсім задоволений тим, як він працює і на тренуваннях, і в матчах. Це такі маркери, які не особливо хочеться чути від тренера про гравця, якого ти береш. Ну, але наймовірніше, все-таки з травмою Енсісо. Ну, це, очевидно, і спричинило те, що Енсісо вийшов в старті в другому турі замість Жоао Педро, по суті.
Так.
Але з травмою Енсісо варіантів залишається менше.
Так, ну, цікавим вибором, мені здається, що був би Стерлінг. Він мені сподобався з Вестхемом, і він був дуже активний, він там розривав, його взагалі не могли зупинити, і 16 дотиків в чужій штрафній. Це було взагалі найкращий показник в цьому турі. І зараз от з цим календарем, який є в Челсі, ну, досить так апетитно виглядає ця опція Стерлінга.
Ну, то, до речі, цікавий варіант.
Так. Ти вже говорив про Фодена, також мені подобається цей варіант. І 7 створених моментів з Ньюкаслом. Ну, це супер результат. До речі, я не сказав, ким би я замінив Габріела. Я от зараз розглядав цю, я вже говорив про Удоджі, але ще є опція Густо, яка мені дає трішки більше очок, якщо я цих грошей, якщо я хочу, наприклад, взяти там Фодена чи Стерлінга.
Угу.
Він коштує всього 4 і зараз буде грати, тому що ми вже знаємо, що травмований Джеймс. Перший матч в нього був непоганий за усіма показниками. Трішки він в атаці виглядав не надто яскраво, я б сказав, він не може яскраво, та.
Точніше, зовсім не яскраво.
Ну, це щось схоже, от як ми говорили про Чілвела і Джеймса, що Чілвел все грає вище, а Густо грав так трішки обережніше, але він вміє грати на атаку, я пам'ятаю про Лізі 1, це був один з найкращих правих оцих латералей. Ось, і він мені може дати, так би мовити, глибину і більший вибір.
А він коштує 4, так? Він 4 коштує.
Він коштує 4, так. Словом, Салах залишається, Езе під питанням поки що. Сака, ти вже все сказав про нього, про його перспективи. Мбемо – це мій герой, і він, що називається, витащив в цьому турі, як і багатьох, напевно. І от, до речі, багатьох є ще такий вибір Мбемо чи Віса, кого брати з Брентфорда. І тут цікавий нюанс, що Мбемо грає майже завжди 90 хвилин, а Вісу десь так на хвилині 75-й все ж замінюють. Ну, не знаю, але обоє Демонструють просто розкішні результати.
І справедливості заради Віса дешевший, і Віса все-таки трохи гостріший. Тобто XG, non-penalty XG в нього вищий. Тобто, якщо забрати ті два пенальті, які Мбемо забив, то Віса все-таки гостріший і дешевший коштує.
Угу.
Тобто це навіть для людей, які, умовно, все-таки хочуть скидати Жоао Педро, це теж непоганий варіант. Зазвичай дивляться дуже на Джексона, і Віса такий трошки недооцінений варіант. Але ми вже побачили, що попри відсутність Тоні, Брентфорд грає в футбол, грає класно, календар в них непоганий, і Віса такий дуже-дуже живий варіант, на який варто звертати увагу. Зараз Крістал Пелес, Борнмут, потім після Ньюкасла Евертон, Ноттінгем Форест, та у Брентфорда дуже-дуже непоганий календар.
Так.
Та, тут навіть можна думати про те, не щоб обирати між Мбемо і Вісою, а подумати над тим, щоб взяти обох. Роздумуєш над заміною Езе, і ти казав, що це, ймовірно, буде хтось з півзахисників Брайтона, ти зараз до кого схиляєшся? До Марча чи до Мітоми?
От я зараз більше схиляюся все ж до Мітоми. Я говорив, що Марч більш вертикальний, якийсь такий більш залучений, ніби от в цій фінальній третині, вже в штрафному майданчику. Але от Мітома, от правильно хтось, чи той же Дедзербі говорив, що Мітома – це гравець, який постійно прогресує. От йому вже 26, ну, здавалося б, не такий вже й молодий, але він, от навіть якщо брати цей останній його м'яч соло-гол, як він там всіх просто, наче флеш, <laughs> пробіг, виконав, і якось мене це підкуповує в ньому. Оця техніка, це те, що він може просто з нічого організувати якийсь м'яч, ну і зрештою і асисти, і голи. Тому я все ж зараз схиляюся до Мітоми. Можливо, на мене ще й впливає те, що значно більше його беруть в свої команди, <laughs> ніж Марча. Хоча, як бачимо, це в стартових турах взагалі нічого не означає. Тому варіант з японцем мені якось надійніше виглядає.
Правда, мені здається, що він все-таки має більш гарантоване місце в складі, скажімо так.
Та Ерлінг Холанд, звичайно ж, залишається. Сухий матч проти Ньюкасла нічого не означає, я йому тільки вдячний, що він там не наколотив голів.
О, ну так, ти, звичайно, тут в виграші.
Капітан Салахом, та. Тому навіть тут він зіграв за мене, тому рухаємось далі з Ерлінгом.
Ще тоді поглянемо на команду лідера нашої ліги.
І от ви.
Так, отож наша ліга, де, нагадаємо, ми розігруємо за перші три сходинки призи від нашого партнера Favbet. Ліга наша, до речі, сягнула вже понад 100 учасників.
за що ми їм всім дуже вдячні. Круто, коли є такий змагальний інтерес. І мусимо засвідчити серйозне падіння нашого лідера попереднього Романа Андрієва, який аж на сьому сходинку опустився, набравши 44 бали. Тож дивимося нашого нового лідера, немало, небагато, Тома Холанда.
Отакої.
Молодший брат, сват, чи хто він там Холанду. Твій послідовник з секти Салаха.
Угу.
І чоловік, який випередив тебе на щонайменше один крок з Мітомою. Це, власне, і стало, вочевидь, його запорукою успіху. Плюс Саліба. Це чоловік Мбемо, Еступіньян, всі головні герої сезону, поки в нього є, в нашого лідера. Ну, та й от Мітома це і Саліба, головні козирі, які дозволили набрати 67 очок, очолити нашу лігу і зайняти 257 тисячне місце в загальному заліку з понад 9 мільйонів учасників. Володя, радий був бачити.
Всім вдалого наступного туру.
Так, всім вдалого туру і до зустрічі.